Коли я робив для вас ретроспективу першої Resident Evil, я казав, що це не перший survival horror в історії, але той, який встановив чіткі правила для жанру. Іронічно, але тоді Resident Evil сильно надихався своїм попередником Alone in the Dark. А тепер перезапуск Alone in the Dark, який вийшов минулого року, у всьому покладався на здобутки останніх ремейків Resident Evil. На перший погляд, перезапуск Alone in the Dark був дуже амбіційним, свіжий погляд на безсмертну класику, найняті актори з кіно та серіалів на головні ролі, але насправді вона пройшла повз більшості цільової аудиторії, якою я, до речі, є. Чорт забирай, насправді я купив гру не стільки заради жахів та виживання, скільки заради можливості пограти за Девіда Гарбора в ролі детектива Едварда Карнбі. Нагадую, що мене можна підтримати копійчиною спонсорством на YouTube, на BuyMeACoffee, закинути на банку в MonoBank чи на крайній випадок є Patreon. А тепер, власне, про перезапуск Alone in the Dark сьогодні і поговоримо. Alone in the Dark розповідає історію Емілі Гартвуд, чий дядько безслідно зник, і для його пошуку вона наймає приватного детектива Едварда Карнбі. Разом вони їдуть до маєтку Дерсетто, своєрідної психіатричної лікарні 1920-х років в Луїзіані. Просто цікавий факт. Дядька Емілі Джеремі Гартвуда озвучує той же актор, що й Леона Кеннеді в іграх серії Resident Evil. Ну, просто так. Цікавий факт. І паралели із оселею зла тут набагато більше, ніж може здатись. Я навіть не про геймплей від третьої особи чи щось таке. Точнісінько, як і в Resident Evil 2, вам дадуть вибір. Хочете грати за Емілі чи за детектива Карнбі. Обидві історії здебільшого однакові, але мають частку відмінних шляхів як геймплейно, так і сюжетно, тобто відмінні рівні та сюжетні сінематики. Але щоб дізнатися повну історію, доведеться зіграти за обох. Ну, ви зрозуміли. Я особисто для першого проходження обрав детектива Карнбі. Хоча до того моменту я вже почитав, що людям більше подобалося грати за Емілі. Трясця, і я ж вже сказав, що selling point ом для мене став Девід Гарбор, і я не міг нічого з собою зробити, за нього і грав. Ну і звісно, аби ми до цього не поверталися, типу як заплутані рівні зі зрізками шляху, обмежена кількість набоїв, збір колекційних предметів та розгадування нескладних загадок. Всі атрибути survival горорів на місці. Ну, типу як. Почнімо з того, що рівні не дуже то й заплутані. Сам маєток так, але щойно ви виходите на якийсь сюжетний шлях, зазвичай у вас є лише одна доступна опція, куди йти. І з цим в Alone in the Dark справи ще гірше, ніж в Silent Hill 2, і насправді рівні здаються дуже лінійними. Всі двері, в які вам не треба заходити, закриті. А з геймплейним плануванням цих рівнів взагалі біда. Бачите, зброя ближнього бою тут має певний рівень міцності і ламається буквально після другого вбитого монстряка.
І аби ви не залишалися беззбройними, всілякі дошки, весла і труби розкидані то тут, то там. Але розкидані не лише вони. Також на рівні ви можете побачити багато пляшок, які можна використати як коктейлі Молотова або для відволікання ворогів. І дуже швидко ви помічаєте важливу деталь. Ви не можете відкласти їх або використати пізніше. Ви можете лише кинути пляшку просто зараз або не чіпати її взагалі. Вже здогадалися, що ж це означає? Якщо бачите багато пляшок, значить скоро буде навала хвиль монстряків. Ці пляшки іноді є життєво необхідними, бо зовсім трошки поекономивши з набоями, вони просто перестають з'являтися, і ти відкриваєш десятки порожніх шухляд. Я не жартую, і це дуже дратує. І один раз з 10-20 шухляд ти дістаєш один патрон. Коли я вшарив фішку із коктейлями Молотова, це допомогло ніфігово так поекономити набої. Але бляха, я ж їх не просто так економлю. Але ти не можеш зібрати цих набоїв дофіга, бо вони перестають з'являтись. Тобто не будеш кидати коктейлі Молотова, витратиш набої і вони знову з'являться. А якщо будеш економити набої і в тебе їх залишиться трішки більше, трішечки більше, вони просто перестануть з'являтись. Ба більше, іноді весь рівень може бути повністю вільним від монстрів. Жодного монстра не побачите 90% часу. Ти проходиш цей рівень, шукаєш ключові предмети, а потім бачиш це звалище пляшок і прораховуєш, як зараз будеш бігти і куди ними кидатись. Я знаю, про що ви вже прямо зараз думаєте, що це абсолютно нормально, знову ж таки, в survival хорорах підлаштовуватися під те, як тобі вдається грати в гру, і якби не давати тобі більше патронів, ніж потрібно. Так, я вам кажу, що не в цьому проблема. В сраних пляшках бісова проблема. Замість того, щоб розставляти дохіра пляшок із обмеженими патронами, можна було просто не робити ці срані хвилі ворогів, а зробити все типу поступово. В сраних пляшках проблема, а не в патронах. Набоїв мені на середній складності більше, ніж достатньо, типу. Проблема не в них, а в сраних пляшках. І хвилях одних і тих же ворогів. Чому замість цього не розставити монстряків по темних кутах в неочікуваних місцях? Це абсолютно вбиває будь-яке відчуття страху. Варіативність ворогів... Слухайте, я не те щоб чіпляюсь, але в грі їх небагато. А те, як тобі їх представляють, це взагалі біда. Спочатку один тип монстрів з'являється на першому рівні, тоді на другому рівні представляють другий тип монстрів, і тепер вони впереміжку з'являються обоє на другому рівні. На третьому рівні третій тип монстрів, і або троє впереміжку, або тільки цей третій тип. Ну на четвертому буде четвертий тип монстрів, або впереміжку попередні троє. Може, п'ятий буде якийсь унікальний для свого рівня, а потім гра <laughs> закінчується.
Ну, типу, це все. Їх тут буквально 5 типів, плюс головний бос, який місцями безсмертний. Я не люблю такі штуки. Чесно, я дуже не люблю, воно дратує. Варіативність зброї тут ближче до Silent Hill, ніж до Resident Evil. Це револьвер, рушниця, автомат. Скромненько. Ніяких прокачок і спосіб вбивства ворогів завжди один – підпалюй і стріляй. Або просто стріляй трішки більше. Це все ще весело разом із дослідженням рівнів певну кількість годин. Але якщо ви грали в інших представників жанру, ви розумієте, наскільки це одноманітно. На босів, в принципі, не дуже сподівайтесь, бо є один головний монстряк, типу головна мумія, яка місцями не вбивається, а решта босів це буде один із цих 5 основних типів, який з'явився вперше, або сам факт того, що їх дуже багато, ти типу... <laughs> Це погано. Просто для протоколу я пройшов гру двічі, вдруге я грав за Емілі на високій складності. І на високій складності, або на високій складності в новій грі плюс, ситуація трішки покращується, набоїв накидають більше, але з'являється інша проблема, що іноді я зустрічався з моментами, коли мені просто цих набоїв недостатньо, аби вбити всіх ворогів. Здавалось би, ухиляйся і бий зброєю ближнього радіусу, але я нагадую, що вона ламається. І принаймні один раз за це проходження я зустрівся з моментом, коли навколо мене багато цих ворогів, а в мене ні набоїв, ні ближньої зброї, і я просто нічого не можу зробити. З цього я зробив висновок: просто тікай. І знову ж таки, це досить звична річ для survival хорорів, коли ти вибираєш тобі вбивати ворогів, чи краще їх якось оминути. Проблема в тому, що оминути їх просто тікаючи доволі нескладно, взагалі досить просто, і я зрозумів, що найкраща стратегія в більшості випадків – просто бігти. І я так і робив. Я просто тікав, я рашив крізь рівні і... Нібито на високій складності все мало б бути краще, і survival horror більше відчувається, ну якби survival horrorом, жахастиком, виживастиком, але на ділі вийшло навпаки, тому що я просто постійно пробігаю повз ворогів, відкриваю двері, і щойно я це роблю, я проходжу заготований момент, де я маю відкрити двері, вороги зникають, все стає безпечно. На цьому і було побудоване моє проходження, і це не добре.
Мушу віддати належне оптимізації Alone in the Dark. На старенькому залізі, на високих налаштуваннях графіки вона працює в стабільних, ну практично стабільних 60 кадрів на секунду із дратуючими статерами в переходах між локаціями. Хіба що при великій кількості ворогів в кадрі та купою ефектів горіння вогню можна зустріти помітні просідання під час основного геймплею. Звісно, це впливає на те, як в принципі гра виглядає. Не варто від неї чекати фотореалістичності рівня ремейку Silent Hill 2 чи Alan Wake 2. Це швидше щось трохи вище рівня Fatal Frame десятирічної давності. Без претензій, я завжди кажу, що стиль превалює над графікою. Просто не те, щоб мені тут дуже подобався стиль, і в цьому питанні Alone in the Dark явно поступається тій же Fatal Frame, в якої і близько не було тих амбіцій, і того ж бюджету. Але там і бойова система цікавіша, і варіативність ворогів побагатше. Я так розумію, що важлива фішка Alone in the Dark – це моментальний перехід між світами, ну чи локаціями. Але ці переходи не такі безшовні, як в Alan Wake 2 чи Lords of the Fallen. Огляди на всі ігри, про які я згадую, до речі, можете знайти на моєму каналі. І я якби розумію, що розробники цілилися на ширшу аудиторію зі слабшим залізом, за що я особисто їм вдячний. Але коли ти тупо по всіх пунктах програєш AA грі десятирічної давнини, такі як Fatal Frame, яка ще й тоді була ексклюзивом слабенької Nintendo, це не дуже додає тобі балів. Ну, хоч болотяну місцину вологої Луїзіани непогано так представили місцями, і якщо це ваша тема, щось в стилі першого сезону справжнього детектива, події якого відбуваються там же, тільки тут на мінус 100 років у минуле, можливо, вам варто глянути в сторону Alone in the Dark. Величезна проблема Alone in the Dark в тому, що їй абсолютно немає чого запропонувати фанатам жанру, окрім харизматичного Девіда Гарбора, якому явно трохи некомфортно в зеленому костюмі та датчиками на обличчі. Ні, це непогана гра. Проходження від 6 до 10 годин цілком може непогано вас розважити. Проблема в тому, що всі вище перечислені ігри запропонують вам більше. Будь-який ремейк Resident Evil чи будь-яка нова частина останнього десятиріччя, Silent Hill 2, Alan Wake 2 чи ремастери останніх Fatal Frame, всі ці ігри будуть більш лякаючими, з кращою бойовою системою, з більшою варіативністю ворогів та способу розправи з ними, з кращим стилем, кращим плануванням локацій, красивішою графікою або стилем і більшою кількістю чистих годин геймплею. Лише якщо ви вже ознайомилися з цим набором і ви дуже зголодніли за новеньким survival хорором, можна звернутися до Alone in the Dark. Не за новим досвідом, а просто за все тим же, але в нових декораціях.
Мені важко ставити їй зараз ту оцінку, яку я поставлю, тому що 7 балів наче спустить її до рівня Аватара з фронтірами Пандори і Зоряних війн від Ubisoft, а це несправедливо, а 8 балів надто сильно наблизять її до останнього Fatal Frame, якому Alone in the Dark сильно програє по всіх фронтах. Бачите, як я вже казав, моя система оцінок трошки потріскалась. Але зрештою я вже поправляв себе в оцінці ігор Ubisoft і знизив їм оцінку з 7 до 6 балів. Тому давайте я дозволю собі побути поганим поліцейським в кімнаті. Я ставлю Alone in the Dark 7 балів із 12 можливих. Це рівно на 1 бал вище середньої медіани в 6 балів, яка позначає посередність, не варто уваги. Бо Alone in the Dark – це непогана гра, але вона явно не заслуговує на увагу поперед інших survival горорів останнього десятиріччя. Серед них можна знайти з десяток кращих варіантів, чим зайняти свій вечір, але Alone in the Dark. Але я збрешу, якщо скажу, що вона мене чимось реально збісила, як Callisto Protocol, чи що я змушував себе в неї грати, як в ті ж ігри від Юбітів. Просто вона настільки непримітна та вторинна, що аж соромно про це говорити. Абсолютно нічого нового в жанрі, а старе виконано на посередньому рівні і з купою дивних рішень, як то вільні від ворогів рівні з їхньою навалою наприкінці. І це було не раз. Таке було десь в половині випадків, і кожного разу це можна було передбачити по смітнику з пляшок на столах і перилах. Тому я ставлю Alone in the Dark. Окей, я передумав, я ставлю грі таки 8 балів з 12 можливих. Цю частинку я дозаписую через день, трішки подумавши, знову повернувшись в гру на кілька годин, тому що атмосфера лавкрафтіанського божевілля там доволі непогана, на якій будуються і монстри, з якими ви зустрічаєтесь, насправді приємна.
I saw it in a dream once.
І сама атмосфера нуарного детективу з приємною музикою теж додає свого шарму, і я все-таки дотягну грі 8 балів з 12 можливих.
I do. They make big just over.
Знову пошкодую, що колись не поставив Fatal Frame 10 балів, а тільки 9, тому що між ними дійсно прірва. Але гра мені більше подобається, ніж не, і 8 балів, мені здається, достатньо для рекомендації, якщо ви фанат жанру і ви грали вже все інше на це схоже. Я отримав від неї задоволення. Безсенсовний ідіотський сюжет тільки грає на руку подібним лавкрафтіанським історіям. І нехай буде 8 балів із 12 можливих, а не 7. Нехай це і суб'єктивно і дотягнуто, я просто буду себе, напевне, потім звинувачувати за те, що поставив занадто низьку оцінку. В мене таке буває.
Не чекайте від гри абсолютно нічого, і, взявши її на знижках гривень за 200, ви отримаєте насолоду. Якщо ж ви не грали в якусь із раніше перечислених мною ігор, придивіться спершу до них. Або можете закинути мені донат на Монобанку, або оформити спонсорство на Ютубі. До речі, якщо шукали мої старі стріми, я просто залишив їх доступними для спонсорів. Може, скоро відновимо традицію зі стрімами, я не впевнений. Все. Гарно вам пожахатись і повиживати, якщо ви фанат жанру, як я, цьом і па-па. Муа.